Як варити рис? Показую. Друзі, ніколи не думав, що буду вчити вас, як варити рис, але багато хто не знає, як його зварити. І навіть я колись стикався з цією проблемою, тому мене навчили індуси, а я навчу сьогодні вас. Ютубчани мої любі, хто не знає, Огороднік Олександр, 9 років працював на професійних кухнях і сьогодні буду вчити вас, як варити рис. <laughs> Смішно? А мені також не дуже смішно. Чому? Тому що я знаю, що це дійсно проблематично, щоб він вийшов завжди, щоб він не пригорів, щоб він не прилип, щоб він зварився врешті-решт. Тому сьогодні настав час змінити це раз і назавжди. Беремо 1 літр води і 200 грамів рису. Довели воду до кипіння, 10 грам солі, додаємо пів чайної ложки куркуми і 200 грамів рису. Тепер вогонь на максимум, доводимо до кипіння і помішуємо. Як тільки вода закипіла, варимо рівно 10 хвилин. Водичка має кипіти обов'язково. Декілька разів час від часу помішуйте, щоб не прилип. Все. Рис готовий. 10 хвилин проходить, дивіться, що робимо. Беремо сито і зливаємо водичку. Ідеально зварений рис, не переварений, готовий, такий, як має бути. Зберігайте обов'язково. Пишіть в коментарях дякую. Попереду ще багато чого цікавого та корисного, тому обов'язково підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Всім до зустрічі, дякую за перегляд. Муа, па-па.